Даний автомобіль можна було б сміло заносити до червоної книги, тому що просто в такому стані їх можна перерахувати по пальцям однієї руки. двісті третій Mercedes у нас сьогодні на огляді, на двигуні два і два дизель, в максимальнішій комплектації, просто в ідеальнішому, дбайливому стані. До салону.
The way she moves, she's like a belly dancer. She's shaking her ass to the new knowledge I think someone's at the door, but I don't think I'ma answer.
В салоні цього автомобіля ти відчуваєш справжню мерседесовську якість тих років. Все зроблено дуже якісно, все добротно, на совість. Якщо ми розмовляємо конкретно про комплектацію, вона у нас максимальніша, присутній двозонний клімат-контроль, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, мультикермо, штатна мультимедіа та, звісно, надійніша механіка. Задній ряд у нас нічим не поступається від Мерседесу якогось дві тисячі п'ятнадцятого року. Також сидіти надзвичайно зручно, преміальна якість матеріалів та дуже просто ідеальніший стан салону. Це справжній Мерседес того часу, при покупці якого ви отримуєте справжню якість, а не маркетинг. Якщо вам сподобався даний автомобіль, його можна придбати в компанії «Автопрайд» за ціною шість тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Приїжджайте.